Так, все, запис пішов, слава Богу. Ви можете на мене зараз подивитись, я он весь червоний, бо вже сидів і, ну, реально записав цілий відос, а, <laughs> і зараз буду записувати його по другому колу. Всім привіт, друзі, з вами slaxer, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми не можемо просто обійти стороною ті інфоприводи, які сталися у нашому е, улюбленому інфоколі е, навколо команди Монте. Сталися дві заміни. До складу доєдналися hadji та styko. <clears throat> Ну і відповідно до академки повернулися gizmy і ryu, які протягом декількох турнірів захищали і носили джерсі основної команди Монте. Заміна насправді була б, знаєте, справедливою, якщо б вона ставалась до того, як хлопців з академки перетягувати в основний склад. А так їм, звичайно, дали шанс. Не сказав би, що вони прям його повністю провалили. Зіграли вони, ну, не найгіршим чином. Тобто рейтинг міг бути набагато гірше, що у Gizmy, що у ryu. Але організація все-таки прийняла рішення, що їм треба більш досвідчені гравці і що їм не підходять ні Gizmy, ні ryu в основному складі. Окей, таке рішення, насправді, я казав, що було правильне ще до того, як трансферити з Monte Gen Gizmy ryu в основний склад. Так от, сьогодні першим анонсували доєднання styko до складу. Насправді, цю інформацію ще було відомо вчора, що hadji, що styko вже у прак ростері команди. Це все діло спалили, вже давненько позливали всі пабліки, ну, але так воно буває у світі кіберспорту, звичайного спорту, що інсайдери, ті, хто шукають, завжди знаходять раніше, аніж стається офіційний анонс. Тобто це для мене вже було не секретом, не якоїсь інтриги не було. styko доєднався до Монте, доєднався, доєднався він на правах е- фрі-агента, тобто Монте за нього нічого не заплатили. Е- це в будь-якому разі перемога е- фінансова, так точно, е- бо по факту ти нічим не ризикуєш. У випадку чого ти просто підеш на, ну, відпустиш styko, будеш когось іншого шукати. styko максимально досвідчений хлоп, грав він <laughs> Та де він тільки не грав, шановні друзі. Він грав, на секундочку, в Маузах і Hellraisers, які тренував тоді якраз таки Ламичі. Знаєте, сталося у нас типу якогось анімешного воз'єднання, що он вчитель і його учень знову зійшлися і знову будуть працювати разом. Хоча <laughs> двадцять сім років STYKO, я думаю, що і він вже, там, зважаючи на свій досвід, може сам Ламича чомусь повчити. Hadji також двадцятивосьмирічний, ну, але на вік ми зараз не дивимось, бо важлива сама концепція досвіду, які, яку принесуть ці гравці, я певен, до Монте. Що у нас змінилося? У нас концептуально, напевно, по ролям нічого супер критично мінятися не буде. STYKO, напевно, буде брати на себе ролі е, gizmy, hadji ryu чи навпаки. STYKO — це такий прям саппорт, а hadji буде одним зі старплеєрів, певно що. І от саме hadji другим анонсували, що він доєднується до складу, поки що як stand-in. Чому поки що як stand-in? Я думаю, очевидно, бо він досі на контракті у три D Max, він наче як сам попросив його посадити на банку, бо йому було, я так розумів, там некомфортно і щось, коротше, йому там не подобалось. Це ми можемо, до речі, побачити з його статистики. Так? Коли він грав за тег Looking for Org, на нього не дивила організація, ми бачимо його рейтинги. Тобто зелененьке все, все плюс-мінус непогано. А, він доєднався до три D Max, ну, в плані вони доєдналися до тегу три D Max, бо по факту просто ростер викупили. А, і от такі от у нього рейтинги пішли. А, ну, бачимо, що навіть більше одиниці не на всіх турнірах. Ну, так, очевидно, тут турніри таких серйозних рівнів, мейджори, всякі Ченгду, Далласи і так далі. А, ні, Далласи, Open Qual, неважливо, і там, бачите, там один матч, забули. Ну, турніри непогані, але і рейтинг ми бачимо, що так, в принципі, просів. І hadji сам попросив його бенчнути, і з того моменту він грав, ну, напевно, просто фейсити, тренувався, підтримував форму, але не в складі три D Max. От, але зараз він знайшов собі поки що нову команду, а, поки що це заміна. <clears throat> Монте не квапляться купувати hadji, вони зараз його протестують, обкатають на найближчих турнірах. А, найближчі турніри Монте, до речі, це РЕС, який починається вже завтра. Це Elise Invitational, от у них матч буде проти І Ц Ф, коли післязавтра. Ну, коротше, час пограти, попрактикуватися буде.
Потім Даллас, і це такий найбільш ключовий турнір, і саме там, напевно, буде прям таке критичне випробовування команди а, на стійкість. От, тому до Далласу, напевно, усі ці турніри будуть як одна така серйозна підготовка. Хоча підготовка непогана, воно рес турнір на сто тисяч доларів, який, до речі, я буду вже коментувати завтра. Он я подобавляв свої каналчики вже на H L T V. Монте гратиме свій перший матч проти команди D M S. От такі от чувачки доволі довго грають, воно обігрували наче навіть і непогані команди останнім часом. Тому я б насправді не ставився легковажно до них і підготувався зайвий раз. А, так от, а, я бачу в цих змінах плюс, аніж мінус. Так, можливо, золота середина, середина, знаєте, була б взяти одного молодого з академки, або ж то gizmy, або ryu, і одного досвідченого, або там styko, або hadji. Ну, більше, напевно, я до styko все-таки схильний. Ну, бо чолов'яга і десь там підколити, я думаю, зможе допомогти woro. Все-таки до останнього я щось думав, що styko in-game leader, але ні. In-game лідером там в Апексах був kyxsan, потім Сенс, чолов'яга з академки, а styko це саппорт, такий опорничок, і, в принципі, на ролі там gizmy і ryu він там ідеально підійде. Ну, от hadji буде таким більше старплеєром разом з Демком, я певен. Ну, а от styko krasnal на опорниках. Воро, а, ну, очевидно, буде, напевно, поки на старті колоти як, як раніше, брати на себе ініціативу, а вже потім, коли styko трохи, ну, війде в систему Монте, він, я певен, що буде допомагати колити, і, в принципі, ну, ці гравці, вони не будуть настільки замкнені, як були gizmy, ryu. Це було по ним, на жаль, видно. І видно було, що, ну, іноді навіть на цілі мапи випадали, gizmy ключові, ключові матчі іноді реально не вивозив. Таке буває. Цікаво те, що, <clears throat> до речі, Монте сьогодні максимально байтили усіх, що до них доєднається blameF. Як ми бачимо, на них навіть на прев'ю типу силует blameF був. Очевидно, що це, ну, нахрюк. Вон байтили, байтили як могли, коротше. Байтили як могли. Але blameF сьогодні якраз таки знайшов собі нову команду. Так, це не Монте, але як ми бачимо, а, він тепер гравець складу Fnatic замість К'юбі. Я вважаю це серйозним апгрейдом для Fnatic. І нарешті я а, побачу в цій команді хоч трохи а, хоч трохи конкурентноздатності. Так, в принципі, вони щось когось там вигравали, але виглядали вони як tier, ну, tier два півтора, тобто стак якийсь, як команда, і таке собі. Кюбі був у них на трайлі, BlameF доєднався замість нього. Кюбі вони тестили, і тестили вони його доволі довго, не виправдав він їх очікувань. <clears throat> Ну і гріх не підписати такого гравця, як BlameF. Що очікує на Монте? Я думаю, поки що ми... Ну, тут два варіанти. Або Монте одразу починають вигравати і виграють там доволі впевнено, і знаєте, як це s1mple казав, конфетно-букетний період, оце от як, як може бути в нових складах команд. Або ж на початку Монте <clears throat> буде максимально, знаєте, це так повільно-повільно рухатись, так само, як це було, наприклад, з гравцями з академки, коли от вони вливалися, воно Бетері програли, Рашбі програли, там ще комусь. Коротше, вливалися, типу, Монте доволі довго в новий склад і повільно. Ком'юніті це дуже не подобалось, вони починали засирати в коментарях. Друзі, не робіть цього, будь ласка. Дайте час, у будь-якому разі, склад зараз ще не фінальний, hadji це поки що заміна. Гравці будуть тільки тренуватися разом, воно тільки, їх тільки в прак групу додали буквально вчора. Тому, друзі, буквально, от, будь ласка, не, не потрібно ніякий негатив на гравців виливати. Я певен, що з часом, якщо не на початку, якщо не, не одразу, то результат буде. Якщо не буде, поміняють hadji на якогось іншого гравця, <clears throat> може знайдуть собі ще якогось чол, чол, чолов'ягу фріагента, хто зна. Стосовно фінансів, Монте нічим не ризикують, вони заплатили за обох гравців по нуль доларів, styko як вільний агент прийшов, а hadji як stand-in поки. Тому з фінансової точки зору Монте нічим не ризикують, і грамотне рішення вони, звичайно, стосовно цього приймають. До академки повернулися ryu і gizmy, нарешті вони зможуть воз'єднатися зі своїми трьома колишніми тімейтами, можливо, і структуру міняти не доведеться. Але, до речі, стосовно академки, щось Монте обіцяють завтра анонсувати. Тому подивимось, можливо, це буде зміна якихось гравців, ну, може, не знаю, може, коротше, якісь зміни будуть. Не знаю. Але мені прикро було, що Ноут Лінний Шилд витратили багато часу, вони не грали офіційні матчі, так, можливо, тренувалися, але не думаю, що це були праки, бо не було в них п'ять гравців і кору гравців, і, напевно, в цьому сенсу не було. А зараз, ну, нарешті, зможе активізуватися академка, я радий, бо хлопці перспективні, багато матчів їх дивився, грали, ну, реально файно. Я певен, що у кожного з цих гравців є якесь майбутнє. Не, не обов'язково в команді Монте. От, е, Як це, як це буває? З академок в інші склади частенько е, беруть гравців на перспективу. А, так от, будемо дивитися, друзі. Отакі новини на сьогодні. Я сподіваюся, що ви будете підтримувати Monte. Не кажу, що не треба якоїсь конструктивної критики, але нехай вона буде конструктивною. Не треба засирати гравців. Я думаю, але насправді я думаю, що цим складом Monte буде якось набагато легше стати на колію, бо все-таки, ну, тут досвідчені гравці, стільки команд вони змінили, стільки у них досвіду гри на тір два сцені є, що я не думаю, що, ну, якусь невпевненість або якусь сором'язливість будуть відчувати hadji і styko, так як відчували, я певен, ну, ryu і gizmy. Тому стосовно цього я спокійний, якщо не одразу, то з часом вони награють і, сподіваюсь, до Далласу вийдуть на свою оптимальну форму, з якою вони зможуть позмагатися там. Там, звичайно, м'ясорубка буде тотальна, команди там дуже топові і прохідних варіантів там нема для Monte. Тому я сподіваюся, що зараз Monte будуть награвати і ставати тільки краще. Друзі, це е, вдруге, як я вже записую цей відос. Могло насправді щось з голови вилетіти. Якщо я щось забув, пишіть, будь ласка, в коментарі. Пишіть вашу думку стосовно цих замін в ком... також в коментарі. І з вами був slaxer. Буду, був дуже радий вас тут бачити. Підписуйтесь, будь ласка, на Twitch канал, на YouTube, ставте лайки. Ну, і бийте в бубін, якщо ви, звичайно, хочете. Пишіть коментарі, а вже завтра ми о вісімнадцятій нуль нуль будемо дивитися матч Monte а, у оновленому складі. Тому всіх чекатиму. Слава Україні! Підтримуйте Збройні Сили. Все добре, бувайте.